Був собі чабанець, та такий, що ще й змалку все вівці пас, то нічого не знав. От раз і випав йому з неба камінь, не якийсь там камінь, а у вісім пудів. То він, було, усе і грається тим каменем, оце причепить до батога та як кине угору, а сам спати ляже на весь день. Прокинеться, аж ось і камінь летить, та як упаде, так було по коліна у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більше, а не візьмуть. Мати було його лає, що ти, дурний, тягаєшся з тою каменюкою, а ще підірвешся. А йому й байдуже, качає та й качає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій, пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумагу. Чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищити? Шукали, шукали, не знаходиться. А той чабанець прочув та й похвались. Я б того змія, каже, батогом забив. Він же, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха, той і вимагає його. От приступився він до царя, цар подивився на нього, що він такий малий, та й каже: що ти кажеш? Ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. Ну, ото дає йому цар два полки солдат, полк співаків і полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдат, та як скомандував, то наче він уже років двадцять у війську служив. Той цар тільки руками сплеснув. Боже мій, каже.
От не доходячи за стільки там гін до того змія, покидає він свої полки і наказує. Дивіться ж, каже, як із змієвого дворца із труби піде дим, то я його побив, а як полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так духом і побиває. А от як зобачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той і не зворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Змій йому й каже: та ти піди ще три роки погуляй, та тоді й приходь. Ні, каже, я вже своє відгуляв. А чим ти? Питає, мене будеш бити? А оцим батогом. А в нього батіг? Так, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той в кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на три сажні залізний чи стальний, як ударить же він того чабанця, так той меч на цукри й розкочився. Держись же, каже чабанець, тепер я тебе ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій так і розпластавсь, і дим пішов у трубу. Тут його військо таке раде, музиканти грають, співаки співають. Цар чабанця зустрічає, бере його зараз під руку, веде у дворець. От отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець на отдалі, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цареві вже й самому жаль, і засилає він скрізь бумаги, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро і знайшлось двоє. От зібрали їх, і пішли вони до того чабанця, а він сидить за столом, книжку читає, і зачув уже, що це до нього битися йдуть. Прийшли вони, він і питає: З чим, добрі молодці, прийшли? Чи будем битись, чи миритись? А вже ж кажуть, що битись. Стривайте ж, каже, я Богу помолюсь. Помоливсь та й сів знов за стіл і голову руками підпер. Ну, каже, тепер бийте. От один, як ударить через ліве плече, так меч і розкочивсь. А другий, як ударить навхрест через праве, то тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох і здавив докупи. Так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: «А що, бачиш це? Оце ж і тобі буде». Тоді і годі цар його чіпати.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де будеш ти ночувати? Там, де хата теплесенька, де дитина малесенька, туди піду ночувати і дитину колисати. Ой, на кота та й муркота, на дитину та й дрімота, котик буде муркотати.
Дитинонька буде спати. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.